І знову навалило сніга. Оце виходиш. Коротше, все провалитися можна. Ну і це скільки сніга, блин. Цілі кучугури. Кожен день сніг. Це, це взагалі. І більш всього, що був ще й вітер. Але появилось сонечко. Де? Оце. Це скільки сніга, блін. Вже не потягну. Ей. Не їде. Коротше, знову брать. Це кожен ранок. Але сьогодні сонечко, хороше сонечко. Зараз буду трошки тут розчищу. І буду. Вон там вообще капець. Ех. Ех. А тут ось гори, ціла гора снігу. Ось наложена <laughs> за всю зиму. Це він трошки розтаяв. Зараз полізу на сонячні панелі, побачу, що там, що там робиться зверху. Щоб добратися до сонячних панелей, треба теж розчистити дорожку. Ех. Коротше, якось так. Тут можна провалитися. Це в мене драбинка, це я чистив. Положив, але зараз я взяв лопату і буду вилазити наверх. Як не странно, був вітерець і все, що. І, коротше, по з панелі фактично весь сніг, ось як дивимося, скільки тут, все на криші. От, бачиш, скільки снігу? Тут взагалі, коротше, все. От. А з панелі поздувало. Не все, звісно. Є такі островки. От. От. Але в основному сніга нема на панелах. Зараз буду брати дуєчку, трошки лопатою, це вже починає танути. Трошки лопату позрібаю. Оце з криші зараз уберу. І буду, коротше, чистити панелі, оскільки сьогодні сонце. О, це хорошо, що вітер працює. Це допомагає, коротше, чистки. Але трошки панелі треба буде переставляти, робити отут, отут робити проходик, щоб можна було і там почистити, і там, але буде набиратися сніг, але проход треба обов'язково робити. І вже заказав у Китаї спеціальну чистил, скрибок спеціальний, навіть не один, а два. Е, Один із ручкою приїде, а другий без ручки. Ну там зовсім подруга форма. І можна буде доставати і все, туди все сніг, коротше, щищати. Але панелі трошки подвину. Хоча це буде мінус, бо вода буде стікати сюди і під цю панель уходить. Так вона. От. Можливо, отут зроблю проход. Не знаю, що буду думати, але все одно я побачу, як ця приблуда, що прийде, чи буде справлятися, щоб сніг отсюда повністю щищати, щоб... тому що я переставляю туди драбину і з тої сторони дочищаю, не достаю. Коротше, якось так. Сніга, да, в цьому году сніга дуже багато. Кожен день фактично сніг. В результаті почистити в мене не вийде ніяк, тому що воно приклеїлось, приклеїлось, кригою взялося. Ну, це трошки почищав сніг. Але панельки вже сонечко вилізло, вже починають оттаювати. Панелі оттаюють. От, бачите, як воно десь трошки чорного. Чого зараз панелі в чорні рамки? Тому що чорна рамка притягує світло. Рамка нагрівається і краще панелі розтають. Ждати панелі трошки Чорного. Трошки здерти сніг, і вже вона сама по собі нагрівається, бачите, містами. І лід, коротше, сповзає. Ну, а той сніг, ну, сніг просто приклеєний. Сніг просто приклеєний. Трошки почистив, якось так. Те, що ви понімали, панелі розтаяли. Даже криша розтаяла повністю. Там островки такі осталися, ось тут теж островок льодяний, фактично. Ну, я думав, що він розтає, але не розтаяв. От. Коротше, така. Тобто, сонечко сьогодні попрацювало і хорошо акумулятор зарядило. І так, коротше, зараз покажу, скільки видавало сонце. Тут теж попрацював сьогодні. Сніга, коротше, якщо видно. Це мій десь мені до так, метр п'ятдесят десь снігу в висоту. Ось така куча. Коротше, і там кучі вже виїхати машиною. Перечищав, щоб виїхати можна було. Коротше, так. Сьогодні двадцяте лютого. Просипаюся, знов сніг. Знов сніг. Ну, сантиметрів п'ять сьогодні, небагато так. О. Вже вчора убрав трохи. Ой, сьогодні знов, знов убирати сьогодні. Кожний день сніг. Вже надоїло. Це в мене з утра така робота. Ну, хорошо убирається, тому що вчора почистив. Сьогодні вже менше снігу, але все одно потрібно убирати. Вже думаю, скоро вже буде весна. Але ще сніг передають. Завтра буде без снігу, слава Богу. Дивився погоду. Сьогодні вберемо, потім заліземо на кришу, подивимося, що там панелі в нас роблять. Це такі кучугури зараз звернув на края, потім буду брати лопатку і це все перекидати сюди, на ці скелі. Все. Хороший сьогодні сніг, такий сухий. От, дорогу трошки убрав, буду машини виїжджати. Ну, такі невеличкі кучугури, це лопатою зараз, але вилізу на кришу, зараз побачу, що там робиться. Да, коротше, панелі посипані. Але сухий сніг сантиметра три-чотири. От, криша теж засипана. Зараз буду брати супер мій інструмент і, коротше, вбирати сніг. Це мій супер інструмент. Буду здувати на кришу. Це мій такий інструмент. Таким чином буду все здувати. Здую спочатку дах, а потім буду здувати панелі. Так вони здуваються. Дуже швидко.
Але спочатку здую спочатку профнастіл, а потім буду панелі, бо буде летіти на панелі. Ось ми дивимося, п'ять минут пройшло, як я почистив сніг, і вже, коротше, водичка стікає з криші. Сніг тає, хоча зараз мінусова температура, ультрафіолети сонця, трошки сонечка у нас і розтоплює остатки сніга. Панель вже покрила повністю, е, коротше, водою. Тобто якісь дрібні каплі сніга, які залишались на панелі, вони розтоплюються. Зараз оце я вже почистив оту частину з тої сторони. Зараз вилізу на ту частину криші і буду там чистити. Коротше, якось так, оця дуєчка дуже допомагає. п'ять хвилин всього займає часу. Ну, це при умові, коли сніг сухий і морозний день. Коли сніг мокрий, вона погано здуває. Ну, якось так. Одне поле кіловат почти шістсот. Друге поле кіловат вісімсот. А це що значить почистив панель. Інвертор зараз по максимуму заряджає батарею. п'ятдесят вісім ампер йде на заряд батареї. Подивимося, що тут на батареї. три кіловата. три кіловата йде в батарею. Значить, коротше, у нас батарея сьогодні зарядиться дуже швидко, я думаю. Але панельки треба чистити, чистити, бо якщо не чистити, то генерація мінімальна. От, ще раз дивимося. Кіловат п'ятсот і кіловат вісімсот. До трьох кіловат у нас заряджається батарея. Якось так. Дякую за увагу. Рішив дозняти відео. Дивіться, три кіловати одне поле. чотири вісімдесят вісім, почти три було. І два і шість друге. Ще раз дивимося, два і вісім і два і шість. Коротше, чотири і вісім іде в акумулятор. От, зараз подивимося. Заходжу в додаток, дивимося, пі ві п'ять сімдесят чотири, почти шість кіловат. Виглянуло сонечко, це в обід, зараз дванадцять часов дня, дванадцять, начало першого. От, зараз прогрузиться. І так дивимося, що у нас п'ять тридцять два, така була генерація п'ять шістдесят шість. От. Коротше, до шести кіловат зараз сонечко видає. Сьогодні вже десять кіловат закачало в батарею. От, тобто, що хочу сказати, коли ми чистимо сніг, у нас генерація е, стає така, як потрібно. Е, учитує те, що є сонце. Якщо нема сонця, то генерація все одно буде більше, ніж сніг не почищений. Дякую за увагу. До скорих зустрічей.